Джеймс Кемерон у дві тисячі дев'ятому році здивував весь світ, випустивши фільм «Аватар», який демонстрував суперреалістичну комп'ютерну графіку, яка втілила на екрані зовсім новий світ, який режисер відпрацьовував роками. Успіх фільму був настільки приголомшливим, що, звісно, що було повідомлено про те, що вийде ще аж чотири частини «Аватару». Правда, другий фільм довелось чекати аж дванадцять років. І дивно те, що за стільки років до виходу другого фільму по цьому творінню Кемерона вийшла лише одна гра James Cameron's Avatar The Game від компанії Ubisoft. Але гра була доволі посередня і не стала фінансово успішною. Вийшла ця гра так само, як і перший фільм у дві тисячі дев'ятому році. І от минуло дванадцять років, вийшов «Аватар. Шлях води», і Ubisoft анонсувала нову гру по «Аватару». Та ще й заявили, що події у грі будуть канонічними по відношенню до двох частей кіно. Та ще також у наступному році має вийти мобільна фрі-то-плей дрочильня Avatar Reckoning, але вона нас мало цікавить. Так от, всі ми знаємо, що останні роки будь-яка гра, яку розробляє Ubisoft, перетворюється або у клон Far Cry, або у клон Assassin's Creed. І як би розробники не намагались, в них все одно виходить тупорогі дрочильні у відкритому світі. Тому до виходу нової гри по Аватару всіх турбувало лише одне питання – чи це буде нормальна гра?
Ну, ні.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про Avatar Frontiers of Pandora, яка вийшла сьомого грудня і яку я вже вистраждав на сто відсотків задля того, щоб максимально докладно розповісти вам, чому це повна срань і чому краще у це не грати. Звісно, якщо ви не фанат тупорогих дрочилень у відкритому світі від Ubisoft. Якщо ж ви фанат Far Cry шість або особливо Far Cry New Dawn, то тоді цей шмат лайна саме для вас. Чому саме Far Cry New Dawn? То тому, що саме з цього шматка лайна були взяті всі головні механіки для Avatar Frontiers of Pandora. Відразу скажу про те, що візуально гра виглядає гарно, але за це треба сказати дякую Джеймсу Кемерону та його команді, бо саме вони створили світ Пандори, її лор, флору та фауну, а Ubisoft просто відтворили цей світ на своєму рушії Snowdrop. Тому за візуал гри взагалі немає сенсу говорити, бо заслуга Ubisoft у цьому майже ніяка. А от за що я буду розносити цю срань, так це якраз таки за все те, за що саме Ubisoft несе пряму відповідальність. Але про все у огляді. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед!
Звісно, що почнемо ми з сюжету у грі, бо розробники заявляли, що він канонічний і так далі. Гра починається з того, що у дві тисячі сто сорок шостому році, за вісім років до подій першого фільму, ар ді ей засновує посольську програму ТАП під керівництвом доктора Альми Кортес і Джона Мерсера, які прагнуть навчити п'ятьох маленьких дітей Наві бути послами людей. Однак діти Наві пам'ятають, що люди їх викрали зі своїх кланів, і звісно, що коли вони дорослішають, вони починають проявляти непокору та бажання втекти на волю. І ось тут починаються перші запитання до ігрового сюжету. Почнемо з того, що у офіційному лорі Аватару не було ніякої згадки про посольську програму, і виглядає все так, що всю цю ахінею додають зараз у зв'язку з виходом гри. По-друге, чому люди не стерли пам'ять викраденим дітям, щоб ті нічого не згадували? Так було б значно легше налаштовувати їх проти їх власного народу. Та найголовніше, якщо все це є канонічними подіями, чому у першому фільмі немає жодної згадки ані посольської програми, ані її керівника Джона Мерсера, який є головним антагоністом у грі? Давайте пригадаємо, що саме було у першому фільмі. У людей виникає проблема з видобутком унобтаніуму через те, що над місцем найбільшого джерела знаходиться велике дерево, у якому живуть наві. І люди використовують програму «Аватар» для того, щоб втертись до Наві у довіру і домовитись з ними. Це відбувається у дві тисячі сто п'ятдесят четвертому році. А тепер запитання до канонічного сюжету гри. Якщо у людей вже протягом восьми років існувала посольська програма, чому люди не вирішили використовувати тих самих дітей для того, щоб домовитись з Наві? А, тому що діти пам'ятали, що їх насильно викрали і силою тримали? Тоді виникає інше запитання. А навіщо тоді взагалі була потрібна вся ця маячня з викраденими дітьми? У грі то зрозуміло для чого, бо більш цікавої зав'язки для сюжету розробники просто не змогли вигадати. Але ця маячня ну ніяк не співпадає з подіями у першому фільмі. Але далі стає ще веселіше. Оскільки у дві тисячі сто п'ятдесят четвертому році Джейк Саллі стає на бік Наві і веде їх у бій проти ар ді ей, до речі, на цей момент ар ді ей представлено лише однією великою базою на Пандорі, саме на якій і відбуваються події у фільмі. Тобто ніяких інших комплексів ар ді ей на планеті немає. Виникає питання, а де ж був розташований той самий комплекс, у якому Мерсер тримав викрадених дітей? Тому що з подій у першому фільмі чітко зрозуміло те, що ар ді ей залишає Пандору після поразки. Ніяких згадок будь-яких інших комплексів і тим паче Мерсера та його програми ніколи не було. Так от, після того, як ар ді ей змушені покинути Пандору, у власному світі Ubisoft дітей вкладають у кріогенні камери, ну щоб вони чекали кращих часів.
І от проходить ще шістнадцять років. Це якраз плюс-мінус паралельно з подіями другого фільму. З кіно ми знаємо те, що ар ді ей повертається з великим флотом, щоб підготувати Пандору до колонізації людьми, коли земля гине. Ну тобто будувати бази, інфраструктуру і все інше, для того, щоб люди змогли жити на Пандорі. І тут з'ясовується, що Мерсер усі ці шістнадцять років пам'ятав про той самий містичний комплекс і чомусь він разом з військовими вирішив перевірити його. Чому? Навіщо? Ну просто для того, щоб гравець вже все ж таки почав грати. Але що вибісило мене сильніше за все, так це мотивація Мерсера і його план. А тепер увага, логічний конфлікт. По подіям у кіно ар ді ей має колонізувати та підготувати Пандору для життя людей з Землі, що означає будівництво та захват території, звісно, що зі знищенням Наві. У цьому чітко і ясно можна розгледіти те, як Джеймс Кемерон переносить історію колонізації Америки європейцями та війну білих людей проти корінного населення цих земель. Ні про яке знищення флори та фауни планети для видобутку нафти і подібної маячні у творінні Кемерона немає. Що ж відбувається у канонічному сюжеті гри від Ubisoft? Мерсер всіма можливими способами знищує екологію Пандори, принаймні у регіоні, в якому відбуваються події гри. А під кінець так і взагалі хоче шарахнути бомбу, яка повністю знищить всю флору та фауну в усьому регіоні і перетворить це місце на нафтові поля. Ми точно говоримо про одну й ту ж саму планету, на яку люди вирішили перебратись для подальшого життя. І от через все це сприймати сюжет гри хоч якось серйозно просто немає змоги. Загалом це максимально стандартна історія про помсту, ну і звісно, що про захист екології. Нічого дійсно цікавого у ній немає. Всі персонажі максимально ніякі і взагалі не викликають ніяких відчуттів. Простіше кажучи, пройти й забути. Але Ubisoft вирішили, що це буде занадто легко, і тому на вас чекає сюрприз. Ну а тепер почнемо розносити цей шмат лайна вщент. Якщо ви людина, яка просто бажає швидко пробігти по сюжету і все, і на однотипні сотні побічних активностей вам все одно, то тоді Avatar Frontiers of Pandora не для вас. Справа в тому, що все у цій грі забороняє вам просто пройти сюжет і змушує в обов'язковому порядку виконувати всю побічну срань, яка у грі є. Дивіться, кожне так зване сюжетне завдання має певний рівень сили. На середньому рівні складності, якщо різниця між вами і ворогами буде хоча б в один рівень, вам триндець і вас будуть зносити за лічені секунди, у той час як ви будете доволі довго довбати по ворогам. Якщо різниця буде два або більше рівнів, Ну тоді ашоти-ваншоти то ваші найкращі друзі. Ви просто фізично нічого не зможете зробити проти ворогів. Можу впевнено сказати, що навіть на найлегшому рівні складності ви страждаєте як проклятий, коли вороги вищі за вас по рівню сили. Я особисто це перевірив. Також офіційно підтверджено те, що якщо ви будете проходити лише сюжетні завдання, ви будете постійно нижчі на два рівні за ворогів, навіть на найлегшому рівні складності. Також у грі взагалі немає звичайної системи прокачки вашого персонажа, тому ніякого підвищення кількості здоров'я за левелапи і також отримання очків досвіду для відкривання навичок у грі немає. І ось все це зроблено тому, що розробники змушують вас займатися побічною сранню, якої у цій грі просто якась нереальна кількість. Ось бачите зелені точки на мапі? Ну от все це побічні активності і так далі, які всі потрібно виконати. А тепер більш детально. Для того, щоб збільшувати запас здоров'я вашого персонажа, ну щоб вас не вбивали за лічені секунди, ви змушені шукати особливе дерево у велетенському відкритому світі. Коли ви його знаходите, вам потрібно доторкнутись до нього і вуаля! Ви підвищили максимальну кількість здоров'я персонажа. Повторіть це десь приблизно двісті разів. Навички у грі представлені двома видами. Навички предків – це такі супер-дупер навики, для відкриття яких вам потрібно знайти і доторкнутись до тринадцяти великих квітів у відкритому світі гри, які, звісно, що розкидані по всій мапі. Лише до одного ви доторкнетесь у межах сюжетного завдання. Звичайні навички представлені п'ятью різними деревами, у кожному з яких від дев'яти до тринадцяти навичок. А ще у кожному дереві є вершина майстерності, для якої потрібно обов'язково активувати всі навички у дереві, а потім ще виконати особливий іспит по типу «вбий крокодила під час стрибка і стріляючи з лука через простір між своїх двох ніг». Для того, щоб отримувати очки досвіду для прокачки навичків, вам потрібно шукати маленькі квіти у світі гри. Одна квітка дає одне очко. Таких квітів дуже багато, я не рахував скільки саме. Але все це лише частина хитрого плану Ubisoft. Ви ж не забули, що вам потрібно підвищувати ваш рівень сили? Так от, прокачка навиків додає дуже мало до цього рівня, ну а підвищення здоров'я взагалі на нього не впливає. Для його зростання вам потрібно екіпірувати на свого персонажа речі та зброю найкращої рідкості і до цього ще й найкращої сили. Тобто в нас тут знову лутер-дрочильня. Але і тут все не так просто.
Найкращі предмети, які найбільше збільшать ваш рівень, потрібно обов'язково крафтити власноруч. За завдання ви отримуєте максимальний шлак. Наприклад, найкращий дробовик та штурмову гвинтівку я купив у торговця у одному з місцевих хабів, і нічого краще мені так і не випало. Так от, оскільки у грі є різні рідкості, ви будете відкривати рецепти для крафту так само різної рідкості. Найкращі предмети жовтої рідкості. Рецепти надаються за проходження завдань, як головних, так і сюжетних. Але для того, щоб скрафтити собі річ або зброю, вам ще потрібно знайти особливі матеріали у світі гри. І всі ці матеріали також мають різну рідкість. А ще у грі аж три великі регіони, і матеріали з найкращими показниками можна знайти лише в останньому третьому регіоні. Але і це ще не все. Для того, щоб матеріал був з найкращим показником, вам потрібно дотримуватись двох особливих умов при його збиранні. Наприклад, зірвати колосок в ідеальному стані під час дощу. Якщо хоча б одна з умов буде провалена, матеріал не буде з найкращим показником. Але навіть і це ще не все. Для того, щоб збільшувати шанс появи рослин та тварин, з яких можна отримувати матеріали найвищої рідкості, ви змушені знищити всі аванпости у грі, яких майже шістдесят штук. Для цього у грі навіть є чудовий екран, який демонструє вам, на скільки відсотків повітря у світі гри стало чистішим. Якщо все це ще не переконало вас в тому, що ця гра повна срань, то далі вас чекає найцікавіше. Ну а тепер найсмачніше. Зазвичай у нормальних іграх з відкритим світом є сюжетні завдання з крутою режисурою та постановою, які прям вау і які запам'ятовуються, і є побічні активності, які зазвичай доволі одноманітні і працюють як перепочинок між сюжетними завданнями. Так от, у Avatar Frontiers of Pandora взагалі немає нормальних сюжетних завдань. Про режисуру та постанову я взагалі мовчу. Найголовніше, чим вам потрібно займатися у відкритому світі гри, це знищувати одноманітні аванпости, для того, щоб повітря ставало кращим. В усіх так званих сюжетних завданнях вам потрібно знову знищувати ті ж самі аванпости, які вас і так вже задовбали. Доходить до смішного, коли ви зачистили всю мапу, перш ніж йти по сюжету, всі аванпости, що були знищені, і тут бабах, для сюжетного завдання з'являється новий аванпост, якого раніше на мапі не було, і його знищення також рахується у прогрес до чистого повітря. Або є побічна активність, у якій вам потрібно п'ять хвилин просто махати руками. Це можна зробити, рухаючись стіками на геймпаді, не знаю, як це робиться на клавіатурі, ну або ж у налаштуваннях гри увімкнути, щоб ця срань виконувалась автоматично.
До речі, виконання всієї цієї фігні взагалі нічого не дає, крім відчуття втраченого часу. Або вам потрібно знаходити у відкритому світі спеціальні каміння, через які дує вітер, і це створює музику, і вам потрібно натягнути троси на кожному такому місці. Виконання цього також нічого не дає. Так от, розробники не вигадали нічого краще і зробили одне сюжетне завдання, у якому вам спершу потрібно натягнути троси, а потім помахати руками. Настільки жахливого підходу до сюжетних завдань я ще не бачив. Навіть у довбаному Far Cry шість сюжетні завдання мали хоч якусь режисуру і так далі, і хоч якось відрізнялись від побічних активностей. Серед побічних активностей, крім знищення аванпостів і тих, про які я вже сказав, ще є бігатня за метеликами до їх гнізда. Біготня колами навколо тотема з пошуком єдиної точки, у якій можна натиснути кнопку і персонаж проговорить вау-фразу. Біготня у чотири сторони від великого гриба для того, щоб торкатись маленький і таким чином відкрити великий. Знаходження ляльок, розкиданих по мапі, та знаходження сторінок коміксів. Ще є сканування радіомаяків. Найголовніше це те, що за все це нічого суттєвого ви не отримаєте. Тому я не знаю, навіщо все це взагалі потрібно. Виглядає просто як спосіб відволікти гравців від розуміння того, що крім знищення аванпостів, у грі більше то нічого і немає. Ще є кілька десятків маленьких лабораторій, активація яких створює для вас точки для швидкого пересування по мапі. Ну і звісно, що побічні завдання, серед яких є просто звичайні по типу піди туди і вбий там таку-то тварину або принеси ось такі от матеріали і так далі. А є запити у селищах Наві. Скільки цих селищ я нарахував, бо їх дуже багато. І от у кожному з них вас чекає ну от дуже цікавий запит по типу принеси нам ось такий от гриб і ось такої рідкості. Нічого дійсно цікавого серед побічних активностей у грі не існує від слова зовсім. А все, що є, максимально всрате, і на фоні цього я ще раз переконуюсь в тому, що Insomniac Games зробили просто фантастичні побічні активності у Spider-Man два. Звісно, що треба ще сказати про стрілянину, баланс та інші речі. Так от, як шутер гра просто ніяка. Зброя не відчувається від слова зовсім. Що ви стріляєте з штурмової гвинтівки, що ви стріляєте з дробовика. Різниці між довгим, важким та короткими луками також майже ніякої немає. Може, там є якісь дрібниці, але вони взагалі не відчуваються під час гри. Метальник списа дуже незручна і всрата зброя. Це особливо відчувається, коли вам потрібно в межах одного з іспитів для активації майстерності предків знищити ар ді ей меха з рангом ветеран, влучаючи метателем списа лише у жовті слабкі точки.
Екран і можливість літати на ньому – це єдине, що рятує від бажання нахрін видалити цю гру. Тому що польоти на ньому дозволяють швидко відкривати мапу і знаходити всі точки побічної срані. Тому що в цій грі немає веж, активація яких відкривала б вам територію. Ще є можливість їздити на місцевих кониках, але це взагалі не потрібно, тому що у вас є екран. З балансом у грі повна срака, і таке відчуття, що його тут просто не існує. Поки ви нижче рівнем за ворогів, вони вас трощать. Як тільки ви стаєте вищими або на рівні з ними, ви їх розносите вщент. В мене дійшло до того, що я з дробовика почав зносити броньованих мехів з одного чи двох пострілів. І це я грав на середньому рівні складності. Ну а більше за все я реготав у сюжетному завданні, яке, мабуть, за задумом розробників мало б бути дуже епічним. У ньому під час знищення чергового аванпосту вам потрібно тримати оборону. У цей момент починають літати гвинтокрили з усіх боків і так далі. Ну от зараз на відео ви можете бачити, як епічно все це відбувається насправді. За умови, що перед цим ви зачистили всю мапу і у вас топові речі, зброя і розблоковані всі навички. Фінальний бос у грі відлетів за декілька секунд, і я навіть не встиг нормально зрозуміти, а в чому мала б бути його складність. Звісно, що якщо просто рашити по сюжетним завданням, то вас будуть жорстко гвалтувати. Але це і є підтвердження того, що з балансом у грі повний трендець. Ну а економіка – це окремий вид мистецтва. У грі є декілька видів ігрової валюти. Жовті коробки з деталями потрібні для купівлі предметів у хабі з людьми. Здобуваються переважно під час знищення аванпостів та активації міні-лабораторій. Є коричневі коробки, за які можна купувати предмети лише у певного продавця. Здобуваються виключно у фінальній кімнаті з лутом після знищення середніх та великих аванпостів. Ну і є прихильність клану, за яку у кожного з кланів можна купувати різні предмети, їжу та матеріали. Прихильність набирається за виконання побічних завдань та запитів у селищах, ну і звісно, що також за знищення аванпостів. Ну а ще прихильність можна отримувати, зливаючи весь непотріб зі свого інвентаря у кланову сумку. Загалом, якщо задротити все, що є на карті, то у вас не буде ніяких проблем з жодною з перерахованих валют. Та є ще одна валюта – сині камінці, головним джерелом яких є щоденні та щотижневі завдання.
Але на них мені вже не вистачило сил, і я навіть не намагався їх виконувати. Avatar Frontiers of Pandora – це просто люто срань і максимально тупорога дрочильня. У грі, крім візуалу, немає більше нічого цікавого. Сюжет тупий і конфліктує з подіями у фільмах. Сюжетні завдання – це просто ті ж самі побічні активності з відкритого світу, але з катсценою до і катсценою після. Крім знищення аванпостів, всі інші побічні активності просто ні про що і взагалі ніяк вас не винагороджують. Жорсткий примус бігати по мапі у пошуках прокачки здоров'я, очків для активації навиків, ну і звісно певних матеріалів певної рарності для крафту – це просто повний трендець і нічого крім лютого обурення не викликає. Простіше кажучи, я не раджу вам грати у цю гру, якщо тільки ви не фанат от такого тупорогого відкритого світу у стилі Ubisoft. Якщо ж вам така срань подобається, то звісно, що тоді ви можете у це пограти. Та от прислуховуватись до мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Ця срань вийшла на П К та консолях Xbox Series та PlayStation п'ять. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!